Всім привіт. Е... <laughs> І смішно, і ну, е... ячмінь. Роблю огляд, що сіяний по ноутілу. Де три неділі тому я знімав огляд, де була посуха. Це є ноутільна площа, сіяно по сої. А тут рядом оцей озимий, що я туди показую, і дивіться, що ми маємо. <laughs> Мені там написали в коментарях, чіпляй дискову. Я дискову зачепив, вона в мене не була відчеплена. Він так від з дискову стояв. Але ви знаєте, що виводи не треба робити, ну, швидко, треба давати у всьому витримку. І як ви бачите, дивіться, яке поле, виходить, перший рік ми посіяли ноутілом і дивіться на ячмінь цей. Це є ярий ячмінь. Непоганий. І чистенький, і залишки сої оцеї. От, навіть зірву, вимечу, не жалко. От дивіться. Пішли у нас дощики, звісно, але як нема дощу, то й по класиці не буде. Не лише по ноутілу. От такий ячмінь. Класний. І коренева система, як ви бачите, така не, не слабенька. Гарна. І дивіться, яке поле ноутільного ячменю. Так що, друзі, не спішили ми дискувати. Можна було і подискувати. Але то, е, ну, як то кажуть, можна і здискувати. Було би, але дивіться, який він усій такий гарний, чистенький, все одинаковий. Е, хвороби бачу, що немає, це що чорні колоски, головня по-нашому. Якось так. Отаке поле ноутільного ячменю. Так що е, вже серце радіє. Навіть, можливо, якщо й не буде сильного урожаю, але воно вже серце радіє. Ноутіл це є дуже хороша штука вже. І, ну, не то, що хороша, там е, менше розхід всього. Солярки, оранки, культивації, це все тільки пішло отак. А це є озимий сіяний по класиці. Рядишком. Ну таке. Тут, як ви бачите, от, дивіться. Бур'яну такого нема. Він ще в стадії вегетації. Все нормально. Запах класний, цвіте. Дощики пішли. І буде діло.
Знаєте, експериментувати теж можна, але ну, все в міру. І тут з цим експериментом пшениця трізо е, виглядає набагато краще, ніж оцей ячмінь. Теж сіяна по ноутілу, там де колись цілина була. Там я зніму відео, от бачите, як він усі гуляє. Вітер дує і він гуляє. Знаєте, приємно, коли от, е, ти бачиш результат, і непоганий результат уже. Я не знаю, скільки там буде в бунтері, що воно буде, але щось вже по-любому буде. Затрати аби як вони вернуться, цього, що ми тут потратили. Однозначно, тому що, як ви бачите, колос він є і непоганий. Дощик пішов, воно наливає. Якщо б не було дощу, то, звісно, я думаю, що ситуація у нас, е, тоді, коли я знімав то відео, то вона була печальна. Дощу і не було, тоді я ж показував, що земля все потріскана була. І... А так ви бачите, що вже на сьогоднішній день дощ пішов. І от ми бачимо те, що у нас є по факту. Ноутільний ячмінь. Ну, що скажу, батько каже, що він задоволений, він дуже багато років все по класиці, і перший рік ми це попробували, він цим задоволений. Каже, вже навіть, хоч ну, не знаємо, як воно буде по урожайності, але воно вже виглядає непогано, тому що тут затрат не було, мінімальні затрати були. Ну, як ви бачите, картина непогана. Якщо немає дощів, то і не буде і класика, і не буде ні ноутіл, тут все залежить. Ну, але просто тут соя була попередник декілька років. Ну, можливо, воно і так і виглядає того, я не знаю. Так що така картина у нас по ноутілі. Як є, так слава Богу. Задоволений результатом. А це озимий. Був вітер і він повилягав, повикручувало, я не знаю, чи телефон покаже, зараз попробую зближити. От воно там повилягало, повикручувало. А віт, вітрюган таке щось. А так от, там вже ліса йду, зараз під ліс, може ще в грибочки зайду, не знаю. Від обіда подивлюсь там як воно. Ну, як ви бачите, площа ноутільного поля. Може, це не ноутіл, ну не знаю. Ми не орали, не дискували, нічого, просто сівалку посіяли і тихо. І, ну, закаткували. Так що, якщо щось пробувати, да, можливо, є, ну, неудачі, але після неудач приходять і хороші моменти. Якось так. Я думаю, що і вірю, і знаю, що буде так і в Україні. Дасть Бог, все буде добре. Все буде Україна, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Якось пташки співають. Якось так.